Всім привіт, всім гарного дня. Так, бавимося ми з Наталією на городі. Подивіться, який ліс густий. Як все заросло, трудно що де знайти. Ну нічого, зараз ми щось трошки підберемо того бардаку. Тут я вже чуть-чуть посапала, помідорчики підв'язала. Вже достигають помідорчики. І тут є. Ось, бачите. О, дубочок вже минувся, вже майже повисихали всі. Це ранні помідори, вони раз-два. Ось, так що ось таке то. Ну, а це і я хочу посапати тут, поприбирати, зробити порядок. Не знаю, як тут в мене вийде, але стремимося. Вже он картопля яка велика, другий раз та, що посаджена. Ось, Наталя в полуницях, а я тут, бо тут і огірки, і помідори, і полуниці. Все підряд, так що тут я буду сапати. Ось квіточки цвітуть, все цвіте. Все цвіте і пахне. Тільки одна хопта росте, як сказилася. Ну нічого. Дасть Бог, все буде добре. Зараз трохи посапаємо, зробимо пуття. Бачите, які вже огірочки ті, що сі.
Добре рветься.
Ну, є таке діло. У мене осінка щось не дуже хоче рватися.
Хоч ти сюди.
Та ні, дитя, я знаю що. Ради не дам чи що. Помаленьку. О, ти мені тут не будеш, бо я і підв'язую, і огірки прориваю полю. Тут все таке, що ти тут.
А цей рам'янок що це виривати?
На як же, він потрібний. Там на горі вже дві радні равнянку є.
Ну, що?
Будемо цілу зиму чай пити, козам варити. Так що ось таке то, ладно. Ще виноград зраз би підживити, маю туди. В суботу будемо носити гноївку, то ще раз попідливати. О, так що ось таке то. Я буду працювати, а тоді покажу, який в мене результат вийшов праці. Так, ну хто молодець, Люба молодець. Оцю частинку Люба вже посапала. А чи ти яку красоту навела? То раді салат раніше посіла. Це і пізніше, це кріп, тут часник був. Це салат і редиска поміж ним. Ось. Це туди посапано, а тут ще серединою не сапано. Це мої огірочки. Це мої помідорчики, красунчики. Ось там тих ще не підв'язувала.
Ще до них очередь не дійшла. Ну тут також вже є от. Бачите, стиглі. Вже стигнуть. Вони оброблені, ніц їм не вредить, тьфу-тьфу-тьфу. Лежать собі на землі і все добре. Це чорнушка моя. А це там чері і тут чері я підв'язала, бо дуже великі. Це назбирала помідорів, зараз заберу. Це тут чері. О, а ця сапа видра, я ж її положила сапувати, га? А вона не сапує сама. Ти чого за нею не дивилася?
Кота нема. Вона воно не видно.
Що ж це таке за безобразія? О, оце ще тут сапати треба.
Показати мої старання.
Зараз покажу, то жду. А це твої старання, а це щось мені жерло буряка.
Тут стільки борузняків, я поки там копала траву, стільки їх викопала.
Бачите, який бурячисько. І щось його сожерло.
Різні, маленькі, великі.
О, а це моя Наталя. Порядки навела. В полуницях той кріп вирвала все і звідси, він вже старий. Ось. Там на огірки там того хватить, молодий посіяний. Якось хватить. Ну, а з обіда вже досапаємо вона те, а я те буду всерединою йти. І усе. Бо щось я трохи вже прихляла. Йдемо, дитя, доїти. Га? Нагадалася, коли минулися, вона нагадалася про малини.
Ну так захотілося. Майже її переполола. Тяжко було оці купатися в тому всьому, бо воно. Я візьму, мам, що в мене є куди.
Чекай, я хочу відро оставити. Ось той кріп.
То і це підпишу.
Ну.
Бо там осінка між тею, як і полуницею росте.
Кром груші обкопала Наталка, обсікла.
Ой.
О. Сапку забери з города, не оставляй на городі. Заберемо сюди го. О. А вже потім, як досапаю все, тоді покажу. А ще вам показати, що мої хлопці роблять. Зараз покажу. О. Що, Тузіку, як прижарило лучше, знайшов, як сховатися. А то він придумав мені під яблуню лізти. А я взяла колесо, положила.
Він ще й зробить жопкою.
Та що встав дерти яму під яблунею. То ж куди таке годиться? Візьме мені яблуню спорти і що? Яра ми вже на місце загнали, тепер Тузіка сюди перегнали. О. І це сміття наготовлене в мішках. Завтра трактор має бути. О, так щось таке то. Ну, а тут мої хлопці працюють. Заливають тут. О.
Не чую.
Постукує!
Ну, де ти?
Не знаю, я не чую ніц.
Я і не слухаю.
Я не чую ніц. О.
Перестало слухати.
Ось тут заливають. Бачите? Ось. Так, щось таке то. Ось так. Бавляться мої хлопці. А я йду буду доїти. Ще ото тут заляти, тут заляти колись, то тут не спішно. Ну, тут же ми позаливали. Так, курчата, що ви тут? Курята мої. Виїли все? Ні, ще є їсти. О, ось таке то. Так, Яр, ти вже на місці, ти вже задоволений своїм місцем. Ось такі то справи, ладненько. Потім покажу ще, що ми досапали вже. Так. Хто молодці? Наталя молодець і Люба. О, наш город чистенький. Все. Ми все спололи. Ну, тут ще треба перебити, буде сапкою перейти. Але то трошки. То вже завтра, нині вже не встигаю. Ось так. Городець мій виглядає чистенько і файненько. О, квіточки квітнуть. Люба ухляла з Наталкою. Йдемо до роботи далі поратись на вечір. Десь зараз Іван барабої принесе, будемо деруни готувати. Дитя захотіло дерунів, значить зараз будуть деруни. Ось таке то діло. Оце виноградик мій. Красунчик. Ось такі то справи. Це кріп. Все, будемо йти. Всім гарного дня і міцного здоров'я. Хай всіх все буде добре. Па-па.